Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натурального українського бурштину. Це вже будуть моделі, які набули популярності, а також новинки. Перше в показі намисто з натурального українського бурштину. Довжина 50 см, вага 16 грам, бочонки 12 на 8 мм. В цьому намисті намистини більш такого матового кольору. Розташовані контрастно. Застібка, закрутка. Додала імпровізовані бірки, це намисто під номером 1. Вартість намиста 1200 гривень. Намисто з натурального українського бурштину. Довжина 52 см, вага 15 грам. Тут трішки інший дизайн, є кульки. Кульки 8 мм, бочонки 12 на 8 мм. Намисто таке більш жовтого, медового, золотавого кольору. Намистини або прозорі, або напівпрозорі. Намисто під номером 2. Застібка, закрутка. Вартість намиста 1200 гривень. Намисто з натурального українського бурштину. Довжина 50 см. Тут також є кульки. Кульки 6 мм, бочонок 12 на 8 мм. Вага намиста 15 грам. Намистини розташовані на контрасті. Також ці намиста підійдуть до будь-яких прикрас з бурштину різного кольору. Застібка, закрутка.
Намисто під номером 3. Вартість намиста 1200 гривень. Намисто з натурального українського бурштину. Кульки 6 мм, бочонок 12 на 8 мм. Довжина 55 см, вага 17,5 грами. Тут намистини розташовані на зменшення. Це новинка, застібка, закрутка. Також на контрасті зроблено намисто. Вартість намиста 1200 гривень. Намисто під номером 4. Намисто з натурального українського бурштину. Довжина 50 см, вага 17 грам. Бочонки 12 на 8 мм. Тут немає кульок, тільки бочонки. Також вони об'єднані за контрастом. Є більш прозорі, є більш темні напівпрозорі. Застібка, закрутка, намисто під номером 5. Вартість намиста 1200 гривень. Намисто з натурального українського бурштину. Новинка. Кульки 6 мм, бочонок 12 на 8. Вага намиста 15 грам, довжина 52 см. Також це намисто йде на зменшення намистин до кульок. Теж зроблений контраст коньячного бурштину та жовтого бурштину. Застібка, закрутка, намисто під номером 6. Вартість намиста 1200 гривень.
Кольє з натурального українського бурштину. Довжина 52 см. Підвіска 45 на 22 мм. Вага намиста 21 грам. Роздивимось поближче. Ось ця підвіска просто неперевершена, прозора, чиста, величезна. Нагадаю, розмір 45 на 22 мм. Далі йдуть між намистинки бісеринки, бурштин вільної форми 15 на 10, 10 на 8, 8 на 6. Дуже гарної якості. Застібка, закрутка. Вартість кольє 1800 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!